В домі меблів «Оріт» свято. Усміхнений персонал, здивовані покупці, одним словом, атмосфера, яку важко передати словами. П'ять років відсвяткувала меблева столиця Хмельницького. Враженнями та невеличкими секретами поділилися усі, хто має безпосереднє відношення до п'ятирічної епопеї «Оріт».
У нас сегодня праздник. Сегодня дом мебели «Орит» ровно пять лет. То есть мы уже подросли, выросли немножко. И за пять лет мы получили очень много друзей в лице наших горожан, хмельничан, и не только горожан. Нас знают во многих регионах Украины. К нам приезжают даже с Ивано-Франковска, и из Черновиц, и Тернополя, и Нетишин. То есть нас знают везде.
Треба відмітити відношення працівників торгового центру «Оріт» і безпосередньо власників. Тобто взаємовідносини побудувалися дружні і стосунки дружні, дружня співпраця.
Окрім посмішок та своєї уваги, ті, хто завітав на свято, поділилися, чому обирають «Оріт».
Меблі «Оріт» – це він надає дуже великий спектр послуг в плані меблів в місті Хмельницькому. Дуже чудовий персонал тут, великий асортимент. Мені дуже завжди подобається це місце. Я заходжу сюди як до себе додому.
Спеціально прийшли на день народження сюди, в цей магазин. Да?
Настрій відвідувачів іменинник піднімав за допомогою невеличких сюрпризів. Але головним сюрпризом усього, що відбувалося, був флешмоб, організований для двохсоттисячного покупця, який виконали працівники дому меблів «Оріт». На цьому святкування не закінчують. Завітайте і ви для того, щоб відчути справжній комфорт.